По нулю посіємо. Вон грицики.
Ось де треба вивчати бур'яни.
Ой, яка краса! Оце сюди наших студентів. Дивися, і дискуранія, і сокирки, і грицики, і хлопушка, і осот уже з'явився. От. Осот польовий. От. Ну і капсула бурса пасторіс. Есть. Дискуранія. От. Це все забуваю. Димянка, як же вона, блін. По-українськи. Ну що, тут гліфосат потрібний. А що робити? Обробити гліфосатиком. Поле буде чистеньке. Вже бур'яни всі взійшли. Далі сіять сою по сої, по нулю. І буде врожай прекрасний.
Сою по сою.
Да, сої по сої. Не треба обробляти ґрунт, є сівалочки, кінза, яка добре посіє сою. І вона дасть свої 2,5-3 тони. Є азот, який вона залишила в ґрунті. Ну, єдине, в першу чергу, це треба знищити бур'ян гліфосатом. Ну, якщо вона не гліфосатна соя. Ну, ми говоримо про нормальну, про звичайну сою. У нас же ГМО заборонено сої, її немає апріорі в Україні. Немає ж апріорі сої в Україні ГМО? Немає. Тому гліфосат необхідно вносити перед собою.
У нас багато чого немає.
У нас багато чого немає, але буде колись. Рудка польова, господі. Рудка польова. В общем, цікаве поле. Гайда до нас навчатися. А тепер питання до наших підписників, хто нас дивиться. А яких бур'янів сьогодні на полі ще немає? Які бур'яни ще не взійшли через те, що вони всходять уже коли середньодобова температура піднімається вище 15 градусів Цельсія? Тобто вони є, але вони ще не взійшли. Хто правильно дасть відповідь, тому лайк
Від нас.
від нас. Які пізні бур'яни ще не взійшли на полі? Напишіть, будь ласка.
А як же з ними боротися?
Є гербіциди, які можна вносити.
Ґрунтові?
Ну, ні, вже якщо ми посіємо сою по нулю, по no-till, то ми тоді вже будемо вносити, ну, вона ж не ГМО, в нас же сої ГМО нема, то будемо вносити, є гербіциди, які на сої зареєстровані, бентазон, тіосульфурон метил.
Ґрунтові.
Ну, є небагато їх, але вони є. І можна буде працювати проти тих теплолюбивих бур'янів.
Зрозуміло.
Вперед! Слава Україні! Лайки від вас. Ні-ні. Лайки від вас. Підписка від вас. І ви будете знати більше, ніж я. А я бажаю і мрію про те, щоб наші аграрії знали більше, чим їх покірний ментор. Це тоді можна отримати велике задоволення, коли твій учень досягнув і став більш мудрішим, чим вчитель.
Ментор є такий сорт на сої.
О, є такий сорт на сої ментор. Друзі, не грайтеся з сортом ментор на сої з деякими гербіцидами через те, що вони погано на нього впливають, на сорт Лідеї Ментор. Друге запитання вам: який гербіцид негативно впливає на сорт сої Ментор? Напишіть, будь ласка, щоб всі аграрії також знали, що це є проблема. Сорту Ментор вже більше 15 років і вже всі знають, що деякі гербіциди пригнічують фітотоксичні для цього сорту, оскільки він скоростиглий і є питання. Тоді ви отримаєте від нас два лайки.
Ну, це у нас вже виходить, навчаємось разом.
Навчаємося разом, а чому? Йшли мимо, побачили поле, знаємо, що воно буде по нулю посіяно. Ну, знайомий фермер, який має невелику ділянку землі, але він ну, займається цією технологією, то в принципі чекає потепління, коли пройдуть дощі, внесе, обробить ці бур'яни, знищить. Далі, коли потепліє, плюс 12 буде, 14 на глибині сівби, це буде травень місяць, посіє сою і отримає хороший високий урожай.
Супер.
Навчаємося разом і задаємо запитання для наших знатоків, аграріїв. Який бур'ян дуже розповсюджений в посівах польових культур я тримаю у своїй руці? І які його є два основні види цього бур'яну? Чекаємо відповіді правильної. Лайк від вас.
А це що? На гриби дуже схоже.
Да, похоже щось на шампіньйони. А це бур'ян.
Тільки тоненькі для шампіньйонів.
Це дуже, дуже небезпечний бур'ян.
На поганочки.
Запитання. А який це бур'ян з'явився на полі? І яка від нього небезпека? І про що цей бур'ян інформує, ну, наших аграріїв? Про які наслідки в ґрунті? Будь ласка, чекаємо відповіді.
Я вже знаю.
Але ми почекаємо відповідь від аграріїв.